Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо повторювати математику за курс початкової школи і говоритимемо про рівняння. В першому номері в нас є рівняння, які розв'язуються досить просто. Наприклад, в першому рівнянні нам потрібно знайти невідоме зменшуване, в другому – невідомий від'ємник, в третьому – невідомий множник, в четвертому – невідоме ділене і у п'ятому невідомий доданок. Все досить просто, якщо ви пам'ятаєте правила, якими потрібно користуватися, щоб знайти такі невідомі елементи. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Це ми і пропишемо в наступній дії. В кінці кожного рядочка прописуємо крапку з комою. Все, що лишилося, це, власне, додати до ста шістдесяти восьми сорок вісім. Це можна зробити в стовпчик та одержати двісті п'ятнадцять. Все, рівняння ми розв'язали. Дуже добре в таких випадках робити перевірку і пробувати від двохсот п'ятнадцяти віднімати сорок сім. Якщо ви, виконавши дану дію, одержите сто шістдесят вісім, ви будете праві, і це означатиме, що ви розв'язали рівняння правильно. Тому не слід просто переписувати те число, яке було написано там в умові, а слід нарахувати його самостійно, якщо ви справді хочете перевірити, чи правильно ви порахували. Щоб розв'язати друге рівняння, нам потрібно знайти невідомий від'ємник. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Після обрахунків ми одержимо триста дев'яносто вісім. Зараз я не буду показувати, як додавати чи віднімати в стовпчик. Все, ми одержали нашу відповідь, але потрібно зробити перевірку. Можна також прописувати саме слово перевірка, щоб вказати, що це буде саме вона. І, власне, нам потрібно буде від шістсот п'ятдесяти чотирьох відняти триста дев'яносто вісім. Робимо це в стовпчик. Я запишу тільки відповідь і будемо мати двісті п'ятдесят шість. Власне, це вірне число, тому, ну чому вірне? Тому що вони сходяться. І це означає, що ми знайшли правильно наше шукане число триста дев'яносто вісім, що є розв'язком даного рівняння. В третьому рівнянні х – це невідомий множник, а для того, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток шістдесят п'ять поділити на відомий множник тринадцять. Поділивши шістдесят п'ять на тринадцять, я одержую п'ять. Це число і буде розв'язком даного рівняння.
А перевіркою буде множення тринадцять на п'ять або п'ять на тринадцять в стовпчик і одержання відповіді шістдесят п'ять. Як її одержать? Давайте помножимо тринадцять на п'ять. п'ять множимо на три, маємо п'ятірку та одиничку. п'ять множимо на один, маємо п'ять та ще одиничка, яку помітили, шість, тому буде шістдесят п'ять. І аж тільки після цього ми записуємо відповідь. Щоб розв'язати четверте рівняння, нам потрібно знайти невідомий дільник. А для того, щоб його одержати, слід ділене двісті п'ятдесят шість поділити на частку, на вісім. Поділимо кутом. два на вісім ми не поділимо, а от двадцять п'ять можна, і візьмемо по три. три на вісім – це двадцять чотири. Віднімемо і одержимо одиницю. Потім знесемо ще шістку. шістнадцять ділиться на вісім і буде по два. Віднімаємо шістнадцять і, власне, без остачі. Виконуємо перевірку. Для цього ми двісті п'ятдесят шість ділимо на тридцять два, і якщо ми одержимо вісім, а це справді так, то це означає, що тридцять два – це те число, що задовільняє наше рівняння. Розглянемо п'яте рівняння. У нас є сума, що дорівнює вісімдесят два, але один з доданків невідомий. Як же знайти невідомий доданок х? Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми вісімдесят два відняти відомий доданок сімнадцять. Якщо ми спробуємо від двійки відняти сім, навряд чи в нас це вдасться, тому потрібно буде дещо трішки позичити від вісімки, і ми будемо мати дванадцять. Якщо ми від дванадцяти віднімемо сім, будемо мати п'ять. Далі нам потрібно від вісімки відняти одиницю, але не зовсім вісімки, тому що одиничку ми вже забрали. І потрібно тепер від семи віднімати один та матимемо шість. Тому у відповіді буде шістдесят п'ять. Далі слід зробити перевірку. Для цього потрібно до шістдесяти п'яти додати сімнадцять. Спробуємо її зробити ось в цьому місці. п'ять додати сім. Ми матимемо дванадцять. Двійку записуємо, одиничку помічаємо далі, шість додати один та ще один буде вісім. Такий варіант перевірки теж підійде. І розглянемо останнє шосте рівняння. В ньому ми бачимо, що в нас не просто одна дія, наприклад, ділення та результат цієї дії, а є ще щось. В таких випадках слід те, що містить невідоме х, розглядати як один суцільний елемент. Тобто х поділити на три – це буде все виступати як щось невідоме. І саме воно буде чомусь там дорівнювати далі. В нашому прикладі це невідомий доданок, адже до нього додається чотири та ми отримуємо тринадцять. Тобто, щоб знайти невідомий доданок х поділити на три, нам потрібно від суми тринадцять Відняти відомий доданок чотири. Власне, наступній дії ми це будемо і робити. І це буде дев'ять. А потім уже невідомим виступає сам х. Це невідоме ділене. А як знайти невідоме ділене? Потрібно дільник помножити на частку. Або частку помножити на дільник. Це вже як буде зручно. Тому для того, щоб знайти х, нам потрібно дев'ять помножити на три. І в такому випадку х буде дорівнювати двадцять сім. А на цьому сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.